Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT. Дивимося сьогодні топовий реплей на танчику Т сто десять Е чотири, американська П Т САУ десятого рівня, як ви всі дуже добре знаєте. Кидає нашого автора реплея на карту Ель-Халуф. За кермом нашого Т сто десять Е чотири грає гравець з ніком Зецой. Ну так, принаймні я так зрозумів, як прочитати нік нашого автора реплея, бо тому що там, як бачимо, дуже багато цифр написано. І відразу по бою нас кидає до десятих, дев'ятих рівнів. Подивіться, до речі, відразу наш автор реплею дуже нагло починає прожимати е, стандартну позицію, оцю це Б А один, два, оці стандартні, стандартний напрямок, куди їздять середні, важкі, П Т САУ, всі сюди їздять, кому не лінь, навіть легкі танки сюди приїжджають. І всі ви прекрасно знаєте, яка у нас тут гармата стоїть. триста міліметрів майже бронепробиття стандартним бронебійним снарядом, а ми ним іменно ми зараз і стріляємо. Голда у нас під калібри триста сімдесят п'ять міліметрів бронепробиття, сімсот п'ятдесят за постріл у нас стільки саме забирає за постріл е, наша гармата. Тож е, дивимося і насолоджуємося. До речі, е, скажу я вам, що цей бій дуже шикарний у нас сьогодні буде колобанов. Як ви знаєте, один проти п'яти, як мінімум, треба залишитися, щоб отримати епічну цю медаль. І скажу я вам, цей бій буде дуже затяжний, п'ятнадцять хвилин усі треба буде мучитися з противниками, старатися витягнути. І побачимо, до речі, чи вдасться нашому автору реплею це зробити. Зараз ми розминаємося на Є сотому. Тут уже е, декілька пострілів ми зробили на голдових підкалібрах. Я не помітив, скільки саме, можливо, це був перший, а можливо ні, але е, оцю щічку е, башти нам дуже було б важко пробити на бронебійних снарядах. Там, як ви знаєте, триста десять міліметрів е, в щоках башти в Є сотого, е, стільки саме у нього там броні приведеної, тож було б замало. Довелося пере-, переключитися на підкалібри. І поки я вже говорив, ми вже дві пайки даємо по шістдесят Т П, вже чотири тисячі чотириста шістдесят два завданої шкоди. І ми постійно давимо цей напрямок. Уже їдемо по першій лінії, де е, е, був респаун противників. Респаун — це, хто не знає, там, де появляються противники. Тож, е, дивимося на карту. восьма, дев'ята, нульова лінія, там, де ми були, появилися в гру, де нас закидало. Противники повністю продавили, а ми тим часом не гаємо часу, повністю починаємо анігілірувати всіх противників на цьому напрямку, бо тому що зараз нас будуть зажимати в кліщі, якщо ми не розіжмемося, для нас буде дуже погане Погано е, тим, що будуть зажимати нас е, з обидвох сторін. Там е, залишалися наші П Т САУ е, на е, нашому респауні. Зараз е, повністю противники їх повибивали, понищили, повідправлялися наші союзники в наступний бій, залишилися там тільки противники, не знаю. Зараз будемо дивитися, куди вони будуть їхати, чи будуть їхати на А Б лінію, там, де ми від самого початку бою приїхали, чи будуть вертатися на свій респаун. Так, і бачимо, тут вже знаходить наш Т сто десять Е п'ять, наш, наша важка десятка, знаходить е, подарочний танк, е, патон танк оцей, що всім роздавали. Е, до речі, напиши в коментарях, як тобі цей танчик, зайшов чи ні. Скажу я вам, як на подарочну дев'ятку, я вам скажу, досить непогано було, тим більше, наприклад, як у мене, це перший преміумний танк дев'ятого рівня у мене в ангарі. Чому я дуже сильно задоволений. Я був дуже приємно здивований тим, що Wargaming взагалі вирішив отакий жирний подарок дати всім ігрокам, які грають в танки. Це дуже-дуже шикарно. Тож, вертаємося до бою. У нас сім тисяч двісті вісімдесят два завданої шкоди, рахунок сім десять. До речі, забув я згадати про те, що по одній артилерії в командах у нас це М п'ятдесят три п'ятдесят п'ять і в команді противника така сама артилерія. І бачимо, у нас залишається тільки чотири, чотири танки е, з артою нашою. До речі, респект нашій арті, що вона подивилася на карту і подив-, е, втекла з місця нашого респауна, бо тому що, як я вже сказав, противники прожимали, повністю прожали і вибили усі танки, які знаходилися іменно там. А наша арта, артилерія приїхала до нас, до наших танків, взагалі живе і тримається до самого останнього. До речі, її вже забирають, але вона вчасно втекла звідти. Оце, як на мене, це дуже-дуже шикарно, бо тому що, як ви знаєте, дуже мало хто дивиться на міні-карту, але не наша артилерія. Так, тут Паттон танк виїжджає. До речі, трішечки поговорю про цю гармату. Я вже в відео говорив, що Т сто десять Е чотири у мене є в ангарі, навіть три позначки на ньому я набив, але скажу я вам, дуже-дуже важко на ньому настрілювати середню шкоду, тримати дуже високо, бо тому що тут у нас дуже крива гармата, просто максимально крива. І подивіться, поки я говорив, ми вже залишаємося одні проти шести танків противника. Паттон танк приїжджає до нас, сімсот з лишнім хітпойнтів у нас залишається, він нас пробиває, триста тридцять два хітпойнти нас залишає, ми даємо пайку на сімсот двадцять три, Ставимо йому на гусеницю. Не знаю, можливо, варто було б його клінчувати, йому було б важко вицілити. Подивіться, два противника повністю на нас виїжджають, шарфутюр, він барабан, його треба фокусити. Виїжджаємо, забираємо його. Ми знову пішли на перезарядку, у нас перезарядка в районі п'ятнадцять секунд, стріляє по нам артилерія. Так, і ми клінчуємося з Паттоном. Він не, нас не пробиває, нам дуже везе, треба знову клінчуватися. Можливо, встигнемо перезарядитися і добираємо Паттона. десять тисяч двісті двадцять чотири завданої шкоди в нас в кишені. Подивіться, який екшен в цьому бою. Просто щось неймовірне. Залишається чотири танки противника. Два забрали і бачимо, два танки противника стоять на базі. До речі, це е, бій зустрічний. Е, тут дуже довго береться база. Як ви знаєте, три з половиною хвилини е, в цьому районі береться одним танком. І подивіться, па-, Паттон танк знову проїжджає. шістсот хітпонтів. Ми забираємо всі, злизуємо з нього. Арта по нам кидає. До речі, отут е, немає про що говорити. Е, тут було просто тупо везіння нашого автора реплея. Тут уже немає що лукавити, але все одно без везіння немає таких, не буває таких топових боїв. І скажу я вам, перед тим був досить такий непоганий скіл, як на мою думку, як на-, наїхало, напало на нього два противника. До речі, він був шотний для обидвох танків, і якось вдалося йому пережити. І подивіться, тут уже зовсім не до жартів. Залишається півхвилини до кінця захоплення бази, два танка стоять на захопленні. Ми повністю шотні для кожного з них. Залишається дев'ятого рівня Конкурор, оцей Паттон танк подарочний і М п'ятдесят три п'ятдесят п'ять артилерія. Тож, я вам скажу, для кожного танка ми залишаємося шотні. Можливо, якщо пощастило, ми могли пережити постріл від артилерії. І так, вирішив наш автореплей виїхати з цього ущілля. Виїжджаємо, так, бачимо Паттон танк і вирішує наш автореплею забрати Конкверора. вісімсот шістдесят п'ять хітпонтів вилітає. Боже, це взагалі дуже величезна фарта, як на мене. Можливо, не варто давати дуже багато, дуже далеко назад, бо тому що артилерія нас е, пасе, тільки чекає, щоб був про-, простріл по нам. Так, і оце дуже небезпечна ситуація теж була, знову нам повезло, як на мою думку, бо тому що Паттон танк міг нас спокійно пробити. У нас уже майже дванадцять тисяч завданої шкоди, залишається тільки артилерія. Так, і ба-, бачимо, тішиться уже наш е, автор реплею, вже пише в, в союзний чат дванадцять ка. До речі, хто помітив, наші союзники вболівали це нашим автором реплею. І подивіться, приблизно там вирахував секунди і блайндшотом присилає свій снарядик М п'ятдесят три дроб п'ятдесят п'ять. І зараз ми Рухаємося в сторону, де останній раз стояла артилерія. До речі, не знаю, можливо, станемо на захват. Зараз будемо бачити. До речі, дуже шикарний бій. Обов'язково прожимай вподобайку, підтримай мій канал і мій труд. Тобі не важко вліпити вподобайку, а мені буде дуже приємно. Тим більше для розвитку українського каналу. Вирішив я уже тут трішечки вирізати, бо тому що постійно наш автореплей буде стояти на базі. Тільки покажу, як арта буде приїжджати до нас впритул. Ми будемо її підсвічувати. Взагалі не наважиться ні наш автореплею з'їхати, бо тому що дуже мало часу залишається. І арта буде присилати блайндшоти, буде намагатися влучити в нас, щоб збити базу, але наш автореплею таки е, захопить повністю базу. Всі три з половиною хвилини він вистоїть. Більше того, е, залишиться і ще й на останніх секундах захопить базу. Залишиться десять секунд до кінця бою. Думаю, можна зі мною погодитися, що дуже чудовий бій. Колобанов один в шість. Обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Буду всіх радий бачити. Слава Україні та до зустрічі в нових відео!